Ще одна часть, якщо що. Давай, ходи, зайчик, попочка моя. А, хватить, ну хватить. Що хватить? Займатися? Та, вона така здорова малышка. Вона похожа на меня. Хочеш, щоб я з нею займався? Ні, тоді з тобою займатися. Ладно, я тебе ж люблю, зайчик. Это очень было файно. Не-а. Что? Это очень больно. Не-а. Типа зайшов лікар. Что тут происходит? А, папа? Дочь, что ты тут делаешь? Папа, я тебе все объясню, это мой муж. Мой муж, твой муж, а мама, значит, старалася? Ну, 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 ну. Ти хочеш, щоб ми більше не були папа, тато і дитина? Ну, тато, це мій муж. Все, ти не більше мені не дитина. Я загубила тепер свого тата, і тато розкаже мамі. Може, одна сім'я, ми поженті, ми це можемо робити. Ти прав, я тебе точно люблю, я тебе полюбила. Я не хотіла тобі це сказати. Ти мене правда любиш? Я думаю, ти мене ненавидиш. Насправді, в мене є один секретик. Який? Я тебе люблю з самого дитинства. Як? Коли була отака малюточка, то мене мама любила. І що далі? І далі, чекайте, давайте типа поміняємо дітей, бо я буду рожати оцих двох.
Коли на- мене я народилася, ти мені сподобався. І ти ще був маленький. І я тебе улюбилась. Правда? Е, як? Ти ще була маленька, ти розуміла, що таке любов. Та, ну я тебе любила і знала, що таке цілуватись. М, То ти мене справді любиш? Та. І хочу з тобою займатися хоч, хоч би кожного дня. Ой, мне очень заболела жопа. Ой. Чекайте. А, дорогая. Дорогой, все нормально буде, цікаво. Чи ні? Мой зайчик. Зайчик. Я тебе так люблю. Навіть з самого дитинства. Я так мечтав таку мати дитину, таку жену і всіх таких. Я тебе люблю і ніколи не забуду. Ну що таке було? Ти проснулась, ти впала в обморок, коли ми цілувались в душі. А, ого, класно. Пішли забирати дитину. Типу вони розписались, пішли до хати. Пішли. Нас запросила королева до хати. І що там? І то там. Ем. М. Ем. М. Ем. М. Очень красивая дочь. Ну и <laughs> я в нее влюбился чуть-чуть. И где она? Она скоро будет тут. Ви хто і що ви робите в моїй хаті? Тише, тише, дівчинко. Ми не поженились. Муж. Другая. Вы знакомы? Э, я тебе все объясню. Что ты мне объяснишь?
І що ти мені хочеш об'яснити? Так, вона мені сподобалась, і я їй зробив зілля росту. І на що ти це зробив? Ну, і я її полюбила, вона така красива, у неї жопа, ну, все красивое тело. Вот жопа вообще кайф. А твоя жопа не надутая, ничего. Но я можу накачати її з любов'ю. Ну і що ми займались? Ну і що ми робили джага-джага? Я люблю її. У нас дитина, яка зараз не в, не в нас. Хватить, я тебе ненавижу. Ну, у нас є дитинка. Хватить про дитину все говорити. Ну, тут же нікого нема. Що? Типу тут нікого не було. Это був сон, і з ким я займався? За мною. Е, не що, буде ще одна дитина? Ні. М, Я робила аборт, ти сказав мені. А піду п'ять. Я тебя тоже люблю. Ну, ее я любил. Кого? Это такая девочка. Твоей мамы подружка. Ульяна моєї мами подружка? Ну то. Она такая красивая. А, я тебя тоже люблю. Ну ми ж можемо друг друга любити. Точно. Все, зайчик, пішли. Так, а ми куди? Я йду по дещо. Типа, він пішов по купальники. Це був просто сон. Приснився йому. Він став з дитиною в руках і казав всякі такі слова. І потім, коли він проснувся, і дорога сказала, тут нікого нема, то він просто засмутився. Бо він не хотів це зробити. Але це реальна жінка була, але просто вона втікла <laughs> через балкон. Все. І зараз ми прийдемо і будемо робити джага-джага. Жартую. Все, всім па-па-па-па, ви були на каналі Соломійка, Вероніка. І це не для дітей. І не дивіться мої відео не для дітей. Всім па-па-па-па!